Технічний куточок в квартирі розміщений у нас в загальному коридорі для того, щоб кожного члена сім'ї був доступ до нього в будь-який час. Розміщена стиралка, сушилка, місця для зберігання, також величезний бойлер, який на всю квартиру обігріває воду, щоб можна було помитися в одному і в другому санвузлі. У нас тут запроєктовано місце для очисної системи для води. Наш замовник поки що не купив її, але вже всі виводи під це було спроєктовано заздалегідь. І це завжди потрібно робити заздалегідь на етапі проєкту, тому що очисна система досить велика по об'єму і під неї потрібно спеціальне місце і виводи води. Також у нас є перекриття антипотоп від Аяксу. Ось так виглядає наша технічна шафа, яка легко все закрили. Оп! Чистота, красота, ніякого візуального шуму.